Господь основа всім основам, благословіння повнота, і в справедливості закону, і у ласкавості Христа. Господь величний у творінні, у сяйві зір і світлі дня, багатий на благословіння, відвічні має він знання. Христос є Альфа і Омега, Він є початок і кінець, у висоті святого неба і в глибині людських сердець. Він в нас, Він все в усьому, а без Христа усе ніщо. Любов й прощення тільки в ньому, і нас Він любить. А за що? Любов Господня тим велична, що нас Він любить не за щось, вона довершена і вічна, і доказом її Христос. Амінь.
І пісня заклику любові. Ви знаєте, на цій землі ми часто залишаємо сліди. І в залежності від того, де вони і які їх наслідки, ми їх називаємо поклав сліди, або залишив слід, або наслідив. Буває, хтось пройде по сніжку, ти думаєш, шукаєш його, о, хорошо, що слід після нього залишився. Ідеш по цьому сніжку і приходиш там, де він. А буває, мама виходив в коридор, а на коврі отакі чорні п'ятна хтось із діток залишив. І знаєте, пройшов своїми капцями аж до, там, до санузла чи куди. А хто тут наслідив? Ви знаєте, оці сліди вже неприємно. В залежності, по яких законах ми живемо, ми на цій землі або залишимо добрий слід, або наслідимо.
Не давши крапельки роси, пролили в небі хмари, та хочу я лишити слід, бо ще привітний з виду, такий, що ви на світі мій, задавши мій радіти.